Виконуємо вправу сімнадцять два до параграфа сімнадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже створив таблицю з потрібними даними. Єдине, що ми зараз робимо, це обчислимо вартість дерев. Зрозуміло, для того, щоб обчислити вартість, потрібна кількість дерев помножити на ціну одного дерева. Виділимо клітинку D два, пам'ятаємо, що формула в Excel розпочинається з дорівнює, а далі вибираємо кількість, помножити на ціну одного дерева. Підтверджуємо введення формули кнопкою Від або клавішою Enter. Ну і далі, щоб дані формули ось тут не писати, використаємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Перевіряємо, все добре. А тепер створимо діаграми. Нам потрібно створити дві діаграми. Перша діаграма – це за кількістю дерев, тобто за ось цими даними. Як бачимо, в нас є тут тільки один ряд числовий, в даному ряді немає від'ємних і нульових значень, і ось ці дані є складовими єдиного цілого, тобто дерев. Крім цього, за умовою завдання сказано, що в першій діаграмі потрібно підписи даних подати у відсотках, саме тому ось тут зручно використати секторну діаграму. Виділимо діапазон А два, Б п'ять, прийдемо на вкладку Вставлення та в групі діаграми виберемо Вставити секторну або кільцеву діаграму. Відкриваємо список і вибирайте секторну діаграму, яка вам більше подобається, наприклад, ось цю. Змінимо назву діаграми, клацаємо ось тут. Ось це видаляємо, назвемо, наприклад, кількість дерев. Тепер ставимо підписи даних. Як бачимо, коли ми виділили діаграму, з'являються нові дві вкладки – Конструктор діаграм та формат. На вкладці Конструктор діаграм в групі Макети діаграм вибираємо Додати елемент діаграми, підписи даних, ну і встановимо біля краю усередині. Але бачимо, це у нас числові дані. Нам потрібно встановити у відсотках. Виділяємо наші підписи, бачимо всі виділення, клацаємо правою кнопкою по підписах та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формати підписів даних. Відкривається ось таке вікно, де ми встановлюємо прапорець відсотки, а всі інші прапорці знімаємо. Так, отже, бачимо вже в нас у відсотках. Якщо погано видно, можна змінити колір.
Хай буде біленьким, хоча також не дуже добре. Так, ну і легенда. Легенда у нас є, але давайте тільки встановимо праворуч, мені так більше подобається. Знову додати елемент діаграми, легенда, хай буде справа. З першою діаграмою все. Тепер створимо другу діаграму, а саме за вартістю дерев. Тобто нас цікавить в цьому разі ось цей стовпчик, ось ці дані та ось ці. Для того, щоб виділити несуміжний діапазон, затискаєте клавішу контрол та протягуєте. Зверніть увагу, що в цьому випадку текст, дерева та вартість ми також вибираємо, тому що нам потрібна буде легенда. І в цьому разі бачимо, що ось ці числові дані не є частиною деякого цілого значення, тому ось тут доцільно використати стовпчасту діаграму або гістограму. Отже, виділяємо діапазон з даними, переходимо на вкладку «Вставлення», в групі діаграми вибираємо «Вставити стовпчасту діаграму» або гістограму. Так, це у нас стовпчаста, а це гістограма. Ну, можна і те, і те. Давайте виберемо гістограму. Зразу змінимо назву діаграми. Це у нас буде вартість дерев. Тепер встановимо підписи аналогічно. Нехай буде зовні з краю. І потрібно ще легенду. Вибираємо легенда. Нехай також буде справа. Бачимо, в нас в цьому випадку тільки вартість, зрозуміло. Тепер збережемо дану книгу у власній папці, файл. Зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем вправа сімнадцять два. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!